А в кого ще є айфон? <laughs> Дякую. Господи, опять жертва Голодомора. А хто в дитинстві сидів на заборі, їв шпанку і в сусіда кісточками кидався? Тільки сіла їсти. Тільки сіла їсти. Вітаю, вітаю, вітаю. Угу. Дякую за лайки. Дякую за лайки. Дякую за подобайки. Дякую вам за все, що ви в мене є. Полюбите Україну? Ну добре, я ж не проти. Легенда вернулась. Що за поросятник? Такий скромний поросятник. Угу. О, понеслась. Привіт, дайте грошей на айфон, вас багато. Хто-нибудь со ста п'ятдесяти людей мені грошей скине на айфон. М. А це мене YouTube рекомендує. <laughs> Угу. Сейчас я не буду. М-м. Дуже приємно дивитись на моє лице. Дивіться, я ж не проти. Угу. Давайте так. Я зараз трішки прервуся, бо мені треба відійти в одне місце. Вітаю, вітаю. А потім до вас ще вийду. Дякую. Дякую.
Ще й жру і чавкаю. Чого хватить їсти? Як ви, що, я не снідала і не обідала, як це так можна хватить їсти? Ой. Я зараз дам грошей. Я жду, чекаю з нетерпінням на айфон. На одну кнопочку. Один лайк. Дякую хоч за один. Да, мадемуазель. Я <laughs> вы опять в ефірі, я в ефірі, я віщаю. Де твій сором, Олег? Нема його. Нема його, нема вже сорома, нема. Дякую за лайки. Та нащо мені ваш гвоздик? <laughs> Вітаю, привіт, привіт, привіт. Ой. Що в тарілці? Картошка, сало, яєчко, огурчик, хлібушек, водичка в чашці. <laughs> Та ні, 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 мені треба відповісти на дуже е, важний дзвоночок. Я сама лучша.